Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо горішки з згущеним молоком із дитинства. Я думаю, всі їх пам'ятають і всі їх дуже люблять. Але я сьогодні покажу спосіб, як приготувати їх без горішниці. Так як у мене її немає, тому мені прийшлося фантазувати і придумала ось такий простий та легкий спосіб. По часу, може, це займає трішки більше, але це ж горішки, для них можливо все. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і ми починаємо готувати. Спочатку приготуємо тісто. Для нього взбиваємо м'яке вершкове масло із цукром декілька хвилин. Нагадую вам, що кількість всіх інгредієнтів буде, як завжди, вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Коли взбили масло із цукром, по одному додаємо яйця і кожний раз дуже добре все взбиваючи. І масло, і яйця повинні бути кімнатної температури, тому заздалегідь потрібно все дістати із холодильника. Але якщо у вас трішки маса згорнеться, тут немає нічого страшного. Ми коли додамо борошно, все стане однорідним. Може, десь яйця були трішки холоднішими, ось як у мене. Масло я дістала заздалегідь, а яйця трішки пізніше, тому масло трішки розслоїлося. Ну, тут немає нічого страшного. Далі сюди додаємо просіяне борошно та розпушувач. Одразу все борошно не додавайте, так як нам може знадобитися його трішки менше і щоб ми тісто не забили. Я завжди, коли готую тісто, не додаю десь приблизно 50 грам, а вже потім дивлюся по його консистенції. Спочатку тісто я вимішую за допомогою лопатки, а вже потім руками. Це тісто виходить дуже м'якеньке, еластичне, дуже швидко воно збирається до форми, тому довго вимішувати тут не потрібно. Якщо вам не вистачає трішки борошна, тісто прилипає до рук, то, звичайно, додавайте його. Ось таке м'якеньке тісто повинно вийти. Як бачите, воно зовсім не прилипає до рук, дуже м'якеньке та еластичне. І тепер нам знадобиться горіхова шкарлупа від грецьких горіхів. Я горішки очистила, шкарлупу дуже добре промила, залила кип'ятком, а потім висушила в духовці. Беремо шматочок невеличкий тіста, формуємо ось так його трішечки в руках. Далі беремо шкарлупу і розподіляємо зверху тісто ось так по ній. Робимо такий горішок зверху, скажімо так. Тісто не сильно тонко розподіляйте, щоб горішок потім не потріскався, а тримав добре форму. Залишки, якщо є, то обрізаємо їх за допомогою ножа і зверху робимо ось такі полосочки і імітуємо горішок. Я спочатку робила гострою стороною ножа, але тупою частинкою це робиться набагато краще і тісто не робить таких рваностей.
По часу це займає, може, трішки більше, ніж коли ви випікаєте в горішниці, але якщо у вас є дітки, то кличте їх і готуйте разом. Якщо декілька людей це буде робити, це буде набагато швидше. Далі викладаємо всі горішки на деко, застелене пергаментом, і відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів. Готуються вони приблизно 10-12 хвилин. Орієнтуйтеся, як завжди, на свою духовку, так як часу може зайняти трішки менше або навпаки трішки більше. Готуємо їх до красивого такого легенького рум'яного кольору. Коли їх вийняли, треба їм дати повністю охолонути. Тим часом можна приготувати крем. Для нього можна взяти і звичайне варене згущене молоко, нічого не додати, але я люблю додати зовсім трішки масла. Приблизно 100 г вершкового масла на 500 г згущеного молока. І масло, і згущене молоко повинно бути кімнатної температури, однакової температури. Я їх ось так декілька хвилин збиваю за допомогою міксера, щоб все об'єдналося і маса трішки побіліла. Після чого переношу крем в кондитерський мішок, так мені зручніше начиняти горішки, але також можна начиняти і за допомогою ложки. Тут же зробіть так, як вам буде зручно. Якщо нема кондитерських мішків, то чудово начиняються горішки і руками. Ось так виглядають готові горішки, даємо їм охолонути, після чого перевертаємо і за допомогою ножа ось так легенько, ось так виймаємо шкарлупку. Я просто її піддіваю, і вона чудово відходить від горішка. Вони зовсім до шкарлупки не приліпають, а ось так чудово відходять. І ось така гора горішків у мене вийшла. Тепер будемо їх начиняти. Шукаємо однакові частинки, викладаємо на тарілку або на дощечку, як вам зручно. Начиняємо дві половинки кремом. Крему не жалійте, чим більше, тим смачніше, всі це добре знають. І ось так їх з'єднуємо. Я даю їм деякий час постояти при кімнатній температурі, щоб вони просочилися, не ставлю їх в холодильник, а завжди тримаю при кімнатній температурі. Так вони виходять м'якшими і мені так смачніше. Якщо ви любите, щоб горішки були більш хрусткішими, то тримайте їх в холодильнику. Даю їм приблизно настоятися при кімнатній температурі 1-2 годинки, але не завжди це виходить. Я думаю, мене тут всі зрозуміють. І після чого подаємо їх до столу. Ці горішки виходять дуже смачними. Одразу вони занурюють в дитинство. Я думаю, всі їх люблять.
Тому готувати тут потрібно їх обов'язково. І, звісно, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, щоб не пропустити надалі смачні та прості рецепти. Усім смачного та до нових рецептів!